Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити корейський манікюр. Давненько на моєму каналі не було таких дизайнів. Я придбала ось такий цікавий декор. Мало хто полюбляє в нас такі декори, але все ж таки іноді воно прикольно-прикольно виглядає. І якщо дивитись корейські манікюри, то там їх дуже багато. Я придбала ось такий декорчик класний, тут дуже об'ємний такий декор різноманітний. І що має бути перше в корейському манікюрі, то це об'єм. Завжди в таких манікюрах дуже великі об'єми, якісь великі стрази, якісь великі штучки, якась товщина завжди присутня. Тобто це не такі манікюрчики, як в нас витончені, якісь тонесенькі, цікавенькі нігтики. Так, але все ж таки кожен манікюр має бути і має бути, має бути, коротше, так, і таке, і таке. Подивіться, тут ось такі різноманітні штучки, і квіточки, і яєчня якась, і куколка, і морозиво, і бананчик, і що там тільки немає. Вони мене дуже привабили. Що стосується корейського манікюру, коштували зовсім дешево. Також вони були в Аврорі. Можна було замовити на AliExpress, але я, чесно, не бачу сенсу на що їх замовляти, довго чекати, якщо можна взяти. І, здається, вони коштували двадцять дев'ять гривень, то суперова ціна. Корейський манікюр – це не тільки якийсь об'єм, але і довгі нігті. Бо якщо я приклею такий об'ємний якийсь декор на короткі нігті, воно якось буде трохи дивно виглядати і, ну, коротше, щось буде не те. Тому я сьогодні зроблю нарощування і хочу зробити це як можна швидше. А як ми знаємо, що найшвидше нарощування – це на гелеві тіпси. І ось такі маю мигдалеві форми, змінювати не буду. Залишу цей самий мигдаль, підбираю на кожен нігтик собі форму, та, яка підійде, так, вона має закривати бокові паралелі, щоб не було якихось там зазорчиків, нігті в мене короткі, то там не доведеться навіть нічого підпилювати. Ось таким чином просто прикладаю, дивлюсь, щоб мені вистачало. Треба, щоб було ідеально виходило з бокових паралелів, не дуже багато, щоб не підпилювати і не мало, щоб не довелося докладати там гелю чи полігелю, чи ще щось таке. Далі треба зробити підготовку нігтів, нанести тонкий шар каучукової прозорої бази і далі наносимо тоненький шар знову бази і на саму ту базу будемо приклеювати гелеві тіпси. Вже не одне є відео з гелевими тіпсами, як то робити, так що можете заходити дивитись і або повторювати, як зараз. Сьогодні я буду робити так, щоб дуже багато не треба було пиляти сходинки, і ось дивіться, я ось таким чином притискаю, щоб більше було арочки. І трохи далі від кути, коли я притискаю ось цю гелеву тіпсу, ви бачите, так, там є база.
І я так не полімеризую, а трохи штовхну туди далі до, до кутикули, так? Але зовсім трішки. І таким чином в мене заповниться ось ця сходинка, перехід від тіпси до, до, до нашого нігтя, так, щоб там не треба було нічого випилювати і нічим заповнювати. Можливо, там трошечки залишиться чогось, але не так багато. Таким чином, бачите, ми ось так гелеву тіпсу посунули туди, і разом з нею посунулась база. І якраз ця сходинка заповнилась базою. І таким чином ми отримали доволі таки плавний перехід. Можливо, там трішечки щось може й залишитись, але бувають такі випадки, якщо е, так ідеально це зробити, можна навіть так, що й не буде майже тієї сходинки, можна все гель-лаком замалювати. Трошечки ось тут в мене вилізло з бокових паралелей, але ми то запиляємо, і тут буде навіть простіше це все підкоригувати, аніж ось тут біля кутикули. За бажанням можна ще додати матеріалу, подивіться, немає якоїсь такої великої сходинки, нічого такого немає. Можна навіть було трохи ближче до кутикули то зробити, а можна і так, і далі. Далі я підпиляю вільний край трошечки, бо там ось ці міточки всі залишилися, так, що я відривала від основної пластинки. І далі хочу підібрати під ті всі об'ємні декорчики якийсь фон. Я вже собі одразу задумала зробити це якимось кольором, далі нанести втірочку, так, втирку, і, це, і далі наклеїти ті штуки. Я обрала ось такий блакитний, і хотілося мені, щоб якось перекликалися ті об'ємні дизайни, так, об'ємний декор з кольором якимсь, тому це буде блакитний. Все далі, далі все просто. Я очищу пензлик від бази, трохи там довелося все ж таки на наступних пальцях на парочки додати ще бази, але в цілому можна зорієнтуватися і зробити ось так ось без сходинки. Далі я віддвигаю кутикулу і наносю базу. Базу наносю в два шари, перший шар роблю більш тонкіший, а другий шар зроблю, ну, такий теж то більш товстіший, щоб у нас не було ніяких проплешин, ніяких ліній, ніде нічого. Так, підштовхую, і на другому шарі або на першому можна робити промальовку, але все ж таки промальовку під кутикулою краще зробити під час малювання другого вже шару. Перший шар обов'язково треба просушити в лампі не менше хвилини перед тим, як наносити другий шар. За допомогою пензлика обов'язково треба собі допомагати, щось там підмалювати, підкоригувати або завести матеріал під кутикулу. Далі, коли я наносю другий шар, то я пушером ось таким чином віддвигаю. Хочу сказати, ось такий пушер з такою лопаточкою дуже краще, набагато краще віддвигає, ніж апельсинова паличка. Точніше, він не віддвигає, а більше, більше підіймає догори, бо він має таку скошену структуру і таким чином краще піднімається вгору, більше вгору саме кутикула. Все так само наносю, просушую і далі вже нанесла я ще після просушки другого шару топ. Заполімеризувала обов'язково топ і далі буду наносити втирочку. Хочу сказати, що в мене топ від Комільфо, і я його просушила дві хвилини, далі почекала хвилину, доки вистигне він, щоб не було якихось липких шарів, бо втирочка то не полюбляє. Так, втираю за допомогою спонжу. Дуже шкода, що камера не передає того ефекту і того переливу, що дає втирка. Це нереально, бо в житті воно дуже кльово виглядає. Цей відлив просто суперовий. Втірочка Аврора, щось по типу фольги, так, такої Аврора, ну круто, але, на жаль, на жаль, на камеру не видно. Я думаю, ви повірите на слово, що це дуже гарний відлив і дуже крутий декор і дизайн виходить. Так, ось таким чином я все втираю і також буду наносити догори, це все закріпляти за допомогою топу. Після закріплення можна вже клеїти декор. Ось я вже собі обираю і міркую, що сюди приклеїти. Вони всі такі прикольні, але я думаю, помаранчевий під рожево-блакитний колір. Втірочка дає рожевий відлив, я думаю, помаранчевий сюди не підійде. А ось ось це морозиво, здається, супер кльово підійде, бо там є і блакитний, і ще якісь кольори. Ось такі, такі тістечка теж ідеально підходять. Ну, клас, дівчата, я хочу сказати, супер. Звичайно, на будні такі декори, напевно, і для бухгалтерів та для секретарів не підійдуть, але щось зробити цікавеньке можна, себе порадувати. І, ну, клас. Мені, чесно, я хочу сказати, забігаючи наперед, що мені все дуже сподобалося, але то вже пізніше. Чим я буду це все кріпити? Нагадую, що вже зверху нанесений топ і просушений обов'язково, бо на втірку це ми не ліпимо, не закріпляємо. І далі я беру полігель. Беру полігель, гарну таку краплю, шмат, або навіть не краплю, бо він більш густіший, такий шмат з допомогою апельсинової палички, так ось такої пластмасової. Я вам показувала огляд в попередньому відео, хто не дивився, ще заходьте, подивіться. І ось таку кляксу гарну, товсту, я наносю. Наносю саме цю кляксу, і це буде основний елемент закріплення. Так, вона має бути товста, бо товста, товстий в нас декор, щоб в нас заповнювались якісь, ну, якісь там дірочки, якісь нерівності, бо якщо буде тонкий шар, то десь там приклеїться, а десь не приклеїться. І ось таку лялечку, дівчинку, я притуляю.
Ось таким чином. Притуляю гарно, притискаю, щоб аж вилазив той полігель. Таким чином більша площина буде займати саме полігелем, і вона буде краще триматися, ось ця наша лялечка. Супер клас, і можна полімеризувати, але я все ж таки хотіла відразу приклеїти хоча б дві, бо кожен раз кожен пальчик сушити то займає час. І відразу набираю краплю ще побільше полігелю, бо на лялечки мені здалося, що то було малувато, можна було вже побільше накласти, але вже не захотілося її відклеювати і заново все то все переклеювати. Так і далі вже хотіла клеїти другу, але лялечка поповзла, бо полігель був трохи рідкуватий. Але то нічого, я все ж таки біля кутикули, біля бокового валику, ось тут за допомогою серветки знежирювача то все підтерла і лялечку так і залишила, не відклеювала. Відразу клею друге, ось це декорування морозива, і відправила на просушку. Просушила, хочу ще примітити, замітити, що спочатку я тримала руку в лампі рівно, просушила, а тоді ще вмикала на хвилину і з одного боку перевернула боком нігті, щоб збоку добре проходило світло лампи, бо в нас непрозорий ось цей декор, і щоб збоку проходило світло лампи крізь полігель і заполімеризувало добре його з одного боку, а тоді з другого. Далі можна ще взяти тоненький пензлик і там, де залишились якісь дірочки, заповнити їх гелем, так, або якщо немає якихось дірочок, можна одразу промалювати топом, так як я ось зараз промальовую, і просушувати в лампі. Далі я ще додам якусь парочку елементів декору. Зараз подивитись, які. Ну, ну кльово. Ну, топом доведеться обов'язково проходити, бо на полігелі залишатись буде липкий шар, і якщо ви не розрахували малувато полігелю, то все ж таки я раджу туди ще додати гелю, бо, ну, бо може відліпитися, якщо буде мало, бо одразу розраховуйте і накладайте побільше полігелю, щоб, щоб аж трошечки ось так його повилазило. Ну і все, далі просушка, далі, якщо бажаєте ще щось наліпити, я наліпила ще наклеєчок і закріпила зверху ті наклеєчки топом. Як ви бачите, трохи додалося, також вибрала такі кольори, малюнки, щоб трохи перекликалося, так саме з ось цим декором об'ємним, і маю ось такий результат.
Хочу сказати, що цей декор нелегкий.
Відчувається доволі таки, ну, гарна вага на нігтях, але я хочу сказати, що я закохалась в цей манікюр. Він реально так прикольно виглядає, хоч воно ніби по-дитячому, але щось таке новеньке і цікавеньке. Може, не буденне, але все ж таки цікаво і прикольно виглядає.
Ось таке сьогодні відео вийшло. Я чекаю ваших коментарів, чи зробили б ви собі такий декор, чи не зробили, чи це взагалі щось не дуже гарне, ці корейські манікюри. Мені особисто, повторюю, ще раз сподобалось і можна якийсь раз спробувати, бо це дуже цікаво і щось різноманітне. Тож пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цим у мене все. Переходьте, дивіться попереднє відео. Будемо закінчувати. До зустрічі в нових відео.